Усім привіт! Хочу вам показати сьогодні декілька нових гаджетів. Перший із них от такий вазонок садити. Будемо відкривати і дивитися на нього. От як він виглядає, от на коробочці я показую. Відкриємо з вами і подивимося. Так, в самій коробці ось є такі штучки. Будемо все відкривати і, і дивитися. Коробка ще в такій коробці. Ось так він виглядає. Зараз будемо далі його підключати. Ось так сюди ми наливаємо водички. І там, напевно, є якийсь фільтр, який фільтрує ту воду. Хочу показати, що він робить. Бачите, водичка почала текти. Ось видно. Воно фільтрує водичку. Далі ми будемо використовувати, бачите, є такі, е, <clears throat> такі стаканчики з резиновими всередині з насінням. Значить, це є петрушка. Петрушка є, бейзіл, базилік, тмін, знов якийсь базилік різновид, кріп, кріп і мінт, і м'ята. І, значить, ми їх повинні ось так позапихати. Зараз ми позапихаємо. І ось такими кришечками, і ось такими кришечками позакривати. Але перш за все ми ще повинні додати. У нас таких є шість, і в нас розраховано на шість. Але є дві пачки. Як купляєш, то перший раз дають шість і ще наступних шість. Значить, в тому є трави, а в наступні шість пачок це є помідори чері. Так що спочатку ми попробуємо От трави, з трав щось зробити. За місяць воно повинно в нас прорости, чи виросте, не знаю. А вже тоді будемо пробувати наші чері помідори. Ще нам потрібно додати дві таких кришечки отаких food plant, їжа для рослин. Зараз ми долиємо. Так, ми підключили в розетку, включили наше світло. Хочу вам в першу чергу показати, яке воно є всередині з фільтром. Ось так воно з однієї сторони, ось так воно виглядає з іншої сторони. Тоді ми це щільно закриваємо і вже вставляємо по росту наші ті всі штучки. Так, ми собі візьмемо туди. Так воно виглядає. Так, давайте долиємо цього тут. Так, два раз і два. Значить, і по мірі того, як будуть проростати рослинки чи овочі, то є тут така кнопочка, і воно коректує, власне, висоту рослинки на даний момент. Оскільки в нас зараз нічого немає, значить ми опускаємо до самого низу, бо нам потрібно світло багато. Ось так воно виглядає зі всіх сторін. Так, власне, <clears throat> отут є такі кнопочки. Покажу вам. Значить, перша кнопочка нажимаємо і починає вода, водичка литися, поливати рослинку. Або на неї ж нажимаємо і виключаємо водичку, і водичка зупиняється. Так, наступна кнопочка це в нас, бачите, є. Якщо треба додати водички, і ще одна це є світло. Включаємо або виключаємо. Нам треба світло.
Ну і все. Тут, коли треба буде доливати водички, то ми тут відкриємо і долиємо. Але я так читала, що її повинно хватити досить довго, тому що це є як парниковий ефект, тому її повинно хватити на досить довгий період. Не бажано відкривати. І ось так вона досить, досить непогано дивиться на кухні. Так, після того, як ми налили, підключили світло, налили водичку і дали їжу для рослин, будемо вставляти наші ті. А ще на них пише, якої висоти кожна штучка має. Значить, тут є два високі, два шорт і два мідіум, пише, тобто середні. Тому ми повинні їх зробити, значить, ті, що діл і один базилік є високі, ми їх дамо далі ззаду. Ті, що шорт, дамо їх спереду. Нашу петрушечку і тмін. І базилік і мій. Базилік і мінт. Треба подивитися так, щоб воно попало гарно. І ось такі є кришечки. Їх ми будемо знімати тоді, коли проросте, проросте е, рослина і буде доторкатися до верхньої кришечки, тобто буде піднімати. Тоді ми будемо це знімати. Ми повинні дуже щільно накрити, оскільки це є парниковий ефект. Вологість там утворюється, і тоді воно повинно скоріше прорости. Не знаю, будемо за тим дивитися. Ми це повинні в день достатньо, можливо, в кого гарна сонячна кімната і достатньо. Нам треба буде декілька годин включати в день, оскільки в нас дуже темно в мене досить це є Північ-південь. В кого захід-схід, то, то можливо не треба вдень. Кажуть, що це треба пише включати лише на ніч. Ми будемо включати трішечки вдень і на ніч залишати це. І будемо слідкувати. Знімемо ще відео, як воно проросло. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па-па-па!